Зараз буде дуже коротенький майстер-клас. Ми зробимо з вами ось такий герданчик. Це традиційна схема, вона взята з книги «Буковинські прикраси з бісеру», але трошки адаптована. Чому, зараз поясню. Дивіться, вона взагалі-то зроблена так, що зверху в нас йде по одній намистині, а я зробила дві. Чому? Тому що коли тут одна намистинка зверху, воно трошечки йде так стягнуто. І мені особисто не подобається. Ви можете зробити і так, і так, це ваше право, і обрати для себе. Але я обираю, щоб воно було рівненько. Тому воно буде і лягати гарно, і до стрічки, якщо ви будете перешивати, теж буде гарно. Все, поїхали. А, куди поїхали? Дякую моїм спонсорам. І я вирішила продовжувати традицію і питати у ШІ, як виглядають мої спонсори рівня силянка. Тому трошечки картиночок зараз вам буде. Таке гарненьке. До бісеру. Дивіться, у нас тут основний червоний, це 97070 вогник, але матовий. Так, бежевий, блакитний, жовтий, темно-зелений, чорний, зелений такий трошечки оливковий, помаранчевий та фіолетовий, але він дуже-дуже блідий, такий бусковий, дуже блідий. Я буду називати його білим, якщо що, в майстер-класі, тобто цей бежевим, а цей білим, щоб ви не плутались. Всі номери, як завжди, я викладу для спонсорів рівня силянка, можете доєднуватись, а кількість бісеру буде в кінці відео. Я буду робити методом в одну голку з доплітанням нижнього ряду, тому що у нас орнамент симетричний. Набираємо перший ряд. Першу намистинку, вона буде червона, можемо закріпити. Ми проходимо До кінця майже нитки. Тобто залишаємо трошечки, щоб потім її сховати. І робимо ось таким чином, проходимо назад голкою в неї і закріплюємо. Вона буде менш ковзати у вас в руках і буде триматись рядочок. Набрали ми одну червону і набираємо ще 3. Тобто всього 4 червоні, одна чорна, 4 червоні і 2 чорні. Проходимо крізь чорну намистину, і в нас виходить перша петля. Тепер 2 чорні, одна червона. Проходимо в останню червону. І це наш перший стовпчик. Далі йде рапорт, тобто повторюваний малюнок. Рапортів в нас буде 5. Якщо у вас, бачите, воно так перевертається, нічого страшного, ми зараз це виправимо. І починаємо рапорт. Тримаємо як треба, тобто стороною там, де чорні. Набираємо 4 червоні. Це крайній рядок, про що я казала. Що ж у мене з фокусом сьогодні? Проходимо крізь першу чорну. 3 чорні через чорну, 2 червоні, одна жовта, одна червона. От, до речі, маленькі мені зручніше перевертати постійно. Тому я буду перевертати, а великі я вже навчилась йти в одну сторону. Ось таким чином. Одна червона, одна жовта, одна червона.
Дві червоні, одна блакитна і одна червона. Все, не буду, мабуть, перевертати. Три жовті. Одна червона, одна блакитна, дві жовті. Дві жовті, одна блакитна. Дві червоні, дві жовті. Одна червона, одна бежева і одна червона. Одна жовта, одна червона і дві бежеві. Дві бежеві, одна червона. Три жовті і одна червона. Три бежеві. Одна червона, дві жовті і одна червона. Одна червона, дві жовті. Дві червоні, дві блакитні. Три жовті.
Одна блакитна, одна червона, дві жовті. Дві жовті, одна червона. Чотири червоні. Одна червона, одна темно-зелена і одна червона. Дві червоні, дві темно-зелені. Дві темно-зелені, одна червона. Чотири червоні. Три темно-зелені. Дві червоні, одна біла, одна червона. Нагадую, біла – це типу бускова світла. Одна червона, одна біла, одна червона. Дві червоні, одна помаранчева, одна червона. Три білі, одна червона, одна помаранчева, дві білі. Дві білі, одна помаранчева. Ні, фокус не діло сьогодні. Здається. <laughs> Дві червоні, дві білі.
Одна червона, одна світло-зелена, одна червона. Одна біла, одна червона, дві світло-зелені. Дві світло-зелені, одна червона. Три білі, одна червона. Три світло-зелені. Одна червона, дві білі. Одна червона. Розумієте, цей фокус. Я його налаштовую, а він не налаштовується. Одна червона, дві білі. Дві червоні, дві помаранчеві. Три білі. Одна помаранчева, одна червона, дві білі. Дві білі, одна червона. Чотири червоні. Одна червона, одна чорна і одна червона. Бачите, воно хоче у мене кудись бігти. А я йому кажу, ні, я хочу, щоб в мене все щільненько було. Дві червоні, дві чорні.
Дві чорні, одна червона. І що в нас виходить? Виходить, що ми закінчили рапорт. Дивіться. Ось наш перший стовпчик. Раз і два. І ось він якби закінчився. Тобто, якщо повернутися на той момент, що я казала, що ми робимо рапорт, ще треба таких само 5 разів, 4 разів, і того 5. Тобто оцих от візерунків ромбів у нас всього 10 йде. Тепер, коли ви закінчите ось тут от, зробите наші 5 рапортів, що ми робимо? Дороблюємо наш ряд, тобто 4 червоні в чорну, 3 чорні, і ми ось тут додаємо <clears throat> нижній ряд. Як ми додаємо? Перший у нас йде трошечки більше. Набираємо 5 червоних намистин і проходимо у вільну петлю. Тобто, не чіпляючи за ніяку намистину, просто проходимо. Так, і повертаємось назад через останню намистину. Таким чином в нас нитка чіпляється за нитку. Бачите, ось затягую я раз. Головне, щоб поміж двох намистинок воно було. І виходить ось така петля. Ні, доконає мене сьогодні фокус. І далі ми нанизуємо по малюнку. В нас тут дві червоні, одна помаранчева. Проходимо у вільну і назад через останню нашу помаранчеву. І підтягуємо. Тепер дві червоні, одна біла. Тобто ми домальовуємо цей рядок. Боже, в мене кіт так сопе щас. <laughs> Я в шоці. Три білі.
Дві червоні, одна помаранчева. Три червоні. Знов три червоні. Головне, щоб вони йшли поміж наші нитки двох намистин, щоб гарно було. Дві червоні, одна блакитна. Дві червоні, одна жовта. Три жовті. Ой, бачите, воно зійшлося ось тут, а не тут. Тому трошечки я так витягую, намагаюсь нитку і розміщаю її там вже, де треба. Дві червоні, одна блакитна. Три червоні. І знов три червоні. Ви ж зрозуміли, що це все треба не на етапі рапорту повторити, а коли ми пройшли повністю всю нашу прикрасу. Так, і коли ми вже дійшли до цього моменту, що ми робимо? Ну, що я би зробила? Я проходжу сюди і виходжу з іншої сторони. Зараз поясню чому.
Бачите, наша нитка що вільна була. Я її обходжу і доходжу до середньої намистинки. Набираю 3 червоні і проходжу в другу червону. Хоп. І далі я ховаю нитку, тобто, щоб у нас краєчок був такий симпатичний. Не просто такий обрубок, а дуже гарно, щоб було. І потім ховаю, там вузлики роблю, все як треба. Все як мати вчила. Ну, ви поняли. Так, бо мені ще треба ось тут доробити. По процесах, ще раз кажу. Ми робимо з вами ось цей рапорт. Ви його повторюєте. 1, 2, 3, 4. І ви виходите в кінці. Додаєте ось один ряд повністю до кінця. Виходите ось тут вниз, додаєте цей, скажімо так, край. Потім ховаєте нитку, тут додаєте нову нитку, бо в нас буде вона трошечки теж як обрубане. І додаєте тут ще один рядок, і знову ж таки ось цей край. Я думаю, у вас все вийде. Всіх обійняла і до зустрічі!